Привіт! Сьогодні готуватимемо бургери з куркою. Спечемо булочки масляні, дуже м'які та смачні. І до того підсмажимо курячу грудку в стилі K F C. Буде дуже смачно. Спочатку приготуємо засмажку. Засмажка допоможе нашим булочкам ще м'якшими, крім того, вони довше будуть свіжими. Для цього нам потрібна всього вода та мука. Вливаємо до каструльки воду, всипаємо муку, все це перемішуємо і будемо це підігрівати. Як бачите, воно дуже добре загусло, тому ми можемо це вимикати. Нашу засмажку треба охолодити до кімнатної температури. Можна це пришвидшити і покласти її в холодильник, але знову ж таки не варто з ним перебільшувати, щоб вона не була надто холодна, коли ми її використовуємо у тісті. Додаю нашу засмажку до муки. Тут в муці, муку я вже відважила, це є тип шістсот п'ятдесят, мука хлібна. І змішую засмажку з мукою. Вбиваю одне яєчко. Ось. Оп. Тут в мене є цукор та сіль. Звичайно, дріжджі. Так коло чотирьох грамів. Ось. І починаю все змішувати. Звичайно, можна руками. Хочу зауважити, що яйце я також швидше викинула, щоб воно не було таке холодне з холодильника. Звичайно, не всі тримають яйця в холодильнику. Можна вливати молочко. Коли тісто вимішалося, можна починати додавати масло. Масло я теж маю кімнатної температури. Я буду давати приблизно ложка за ложкою. Тісто готове, покажу, як воно виглядає. Воно дуже приємне на дотик, взагалі не клеїться. Його тепер потрібно відкласти мінімум на годину, щоб виросло, у тепле місце. Прикриваємо його рушничком чи плівкою. В цей час можна зробити якраз наші, е, нашу курячу грудку. Нарізаємо нашу курочку.
Тепер приготуємо масу, в якій будемо і маринувати, і смажити нашу курочку. Для цього нам потрібно мука, молоко та одне яйце і приправи. Отже, б'ю одне яєчко. Я це дуже енергійно вимішала, можна додавати приправи. Першення сіль. Перемішуємо. Тепер можна, коли це все гарно вимішане, можна додавати вже курочку. І беру наші порізані швидше і залишимо це на якийсь час, щоб собі помаринувалося. Думаю, години буде достатньо. Ну, гаразд, минуло вже трохи понад годину. Тісто виросло. Показую. Ось. З тої маленької кульки зробилась величезна, і тепер можна робити, формувати наші булочки. З цього можна зробити сім нормальних булочок, але так як я хочу зробити менші булочки теж для моєї доні, я поділю, зроблю п'ять більших булочок і три менші. Гаразд, я булочки поділила, навіть їх зважила. Вийшло більші булочки так в середньому по дев'яносто грам і ті менші три по шістдесят. Тепер їх потрібно так сформувати тугі кульки. Ось такий спосіб можна це зробити. Перша готова. Тим тістом дуже легко працювати, оскільки воно взагалі не клеїться. Отже, викладаємо наші булочки на деко з пергаментом та дамо їм вирости ще мінімум сорок п'ять хвилин, навіть годину. Прикриємо їх плівкою або рушничком.
А ще перед тим, як відкласти булочки, треба їх так трішки сплющити. Це надасть їм відповідну форму, і вони не будуть виглядати як маленькі м'ячі.
Тепер можна завершувати наші стріпси з курочки. Для цього нам потрібно е, каструльку або глибшу пательню, і туди влиємо олію соняшникову. Можна її поставити підігріватися. Беремо нашу курочку і шматочок за, за шматочком
Обмокуємо її, оточуємо її в муці. Ось так це виглядає. Олія розігрілася і можна смажити нашу курку.
І смажимо її до золотистого кольору. Тільки ми робили досить тонкі шматочки, вона дуже швидко підсмажиться. Ось цей кусочок вже виглядає дуже гарно. Він золотистий і рум'яний. Тому я його витягаю. Трошки можна, звичайно, злити олійку і викладаю на кухонний рушник. Так вони презентуються. Я вже спробувала. Вони насправді дуже смачні і без булочок. Просто з улюбленим соусом. Рекомендую спробувати. Булочки добряче виросли, тому можна їх змащувати яєчком. Духовка розігріта на сто дев'яносто градусів і випікати я їх буду протягом десь в середньому двадцяти трьох — двадцяти п'яти хвилин. Їх можна посипати кунжутом, можна маком, можна взагалі нічим не посипати. То вже в залежності від влас-, від ваших преференцій. Ось наші булочки. Дуже красиві, дуже ароматні. Моїми додатками буде листя салату, помідор, папричка халапеньо, соус, а також цибулина. Зараз я все поріжу і за хвилину будемо складати бургери. Ось як презентується наш бургер. Всім рекомендую спробувати цей рецепт. Смачного!